Друзі, всім великий привіт! Я тут придумав нову, так би мовити, рубрику. Обираю рандомний танк 10 рівня і на ньому викатую в бій, розповідаю свою думку про даний танк, а також його ТТХ. Давайте, друзі, обираємо. Я затискаю просто направо і просто відтискаю. Раз. О, AMX 30B. Випав AMX 30B, друзі. Так, давайте. Швиденько поставимо екіпажик на нього. Бачите, навіть екіпажика немає. Так. Давайте ось цей CDC. Ось у мене тут вміння, друзі, у вас на екрані є. На маскування, на точність, ну і стандартні вміння. Поставлю я на нього сітку, стабілізатор та КДшка, досил, тобто. Давайте подивимось на його ТТХ. 3600 у нього ТПМ, мінус 8 гарматка, плюс 20 підіймається. Так, 20 коників на тонну, що досить непогано для СТшки. 65 вперед, 23 назад. Огляд 477 метрів. Це досить мало, як на мене. Ну і пушка непогана, дивіться. Так, друзі, це досить мало. Що ми робимо? Все ж таки я прибираю сітку, ставлю огляд і таким чином буду катати. Без сітки, друзі. Так, помчали до бою. Одразу. Друзі, чесно кажучи, AMX 30B гілочка така суперечлива. Я її порівнюю з Леопардом. І порівнюючи з Леопардом, сіточка, я вам скажу. Ой, сіточка, гілочка, я вам скажу, така собі. Ну, я вважаю, що вона не дуже потрібна. В першу чергу її прокачувати, так би мовити. Тому що реально я би совітував краще леопардика. Леопард — це must have. Отака справа, друзі. Ну, я його прокачав так чисто, для колекції, щоб було.
AMX 39 і ще щось може, знаєте. Ну, тобто, реально непогана. Але десятка — це її продовження. Та, в принципі, багато, ну, нічого особливо не змінюється. Трішки нам додається огляду. Потрошку всього додається, точності, ДПМу. Але так, щоб прямо кардинально, я б так не сказав. Тобто, якщо ви любите такий клас техніки, швидкий і не ЛТ, а СТ, то ваш вибір — це AMX. Так, дивимось, немає ЛТ. Друзі, немає ЛТ. Я дивлюсь, тоді я пробую все ж таки. Дав гриляки, а вона мені зараз у відповідь, ні? Ага, не дала, дивіться. Цікаво, цікаво. Так, дивлюся на фланг на річку. Жодного важкого танку туди не поїхало. Один їде, але даю спробую блайндик. Він заховався. Заховалася гриль. Або ж вона зліва, або справа. Тим часом у нас на горці вже ТВП ВТУ. Зараз дасть асіст. Я вважаю, що треба звернути увагу до під'їжджаючих на горку. Гриль мене пересвічує. Офігенно. Поняв? Прийняв. Так, естеху дивлюся на річці, там щось так жорстко прямо домінують. Мінус 8 рівня естеха. Так. Дав гриляки. Блайндик. Тому що розумів, що він ще там стоїть. Ми програли сторону на річці, я вам так скажу. Тому я чекаю. Зараз там ще впаде одна СТшка. Може ще. Опа, дивіться, Iron Rain. Я їх не побачу, так? Давайте увімкнемо тут пай. Стоїть іще. Ой, даремно я, напевно, стріляв, тому що зараз почнеться стрільба з річки. Я звідси відходжу. Відходжу трошки далі. Ой, дивіться, як вони вкидають жорстко. Я тим часом підсвітив КС-ку.
І бачите, як у нас річку просрали. І тепер ми будемо відхватувати за це все на всі гроші. Так, я відсвітився, там Бурасік. Непогано так вкотив. Я не знаю, що з ним, чесно кажучи, робити. Ну, все це, на жаль, програш. Бачите, друзі, як важливо їхати на річку. Що відбувається, коли у вас річку просто нехтують флангом, тобто закаточив єпісь. Давайте, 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 ще раз закаточимо його. Заберіть його, ну. 360 альфа. Хорош, мінус 0. Треба Бураса, хорош. Ой, тепер треба мені відійти, тому що зараз будуть в атешку стріляти, да? Взяв опередження даремно. Так, давай, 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 маленький. Дав індійцю. Маусик, відступи. 371 альфа. Ну, це не серйозно. Дав авре. Да, непогано. Спробую добрати авре. 31 хп лишив. Чудово. Далі за машина припхалася. Так, спокійно. Забрали. Хорош. Демонлішер у мене впорується. Тим часом. Ну, бачите, отак от. Отакий бій, друзі. Ну що, так, програш, але 6600 суми, непогано. Бачите, просрали оцей фланг. Просто сюди жодний важкий танк не поїхав. Добре, що тут Маус стояв. Наші на горку поїхали, віддалися. Ну, коротше, отакий, друзі, танчик. Щось може, але в рівних руках, розумієте? Не в моїх. Дякую за перегляд. Як вам такий взагалі такий формат відео, підпишіться в коментарях, поставте вподобайку та підписуйтесь на телеграм-канал. Дякую за увагу, до зустрічі!